Україні бракує вождя. Це неправда, скажу вам я. Він стоїть перед нами, над нами, як Бог, Янукович його ім'я. Вільним змахом руки він зупинить ріку, змусить гори звільнити шлях. Його голос дзвенить, наче сотня бандур, і відлунює в наших серцях. Поруч з ним Бондаренка, як піхва з мечем, Ян Табачник і Діма, і Пахло, а над ним на мітлі дика Інна літа і увінчує лавром чоло. Кровосісі стрункими рядами йдуть, до корита пряма їхня путь, посилає їх радісна родина мать, і вони за корито умруть. Бо корито – це наша святиня тепер, бо це те, що єднає народ. І коли є корито, не треба тоді нам примарних заморських свобод. Я стою і милуюсь, як вождь вироста, як мудріє його голова, як тече нам з екранів солодка й проста планів партії щедра халва. Непорушна, як скеля, як дуб на горі, рясно жолоді всіяли діл, а під дубом тим стадо свиней хрумкотить, аж луна розляглася довкіл. І нема у мене мрії святішої, як і собі до корита пристать, у захланності щирій зі стадом свиней жвакуляти, жувати, ригать.